Як ти могла? Значить, поки я на роботі стерчу зранку до ночі, гроші на сім'ю заробляю, ти мені тут роги наставляєш.
Ти сам винен! Я тебе майже не бачу! У тебе завжди робота була на першому місці, а я тобі як жінка давно вже не цікава. Мене дістало таке життя.
Яна, Вадік, що тут відбувається?
Нічого такого, Ніна Михайлівна. Просто я йду від вашого сина.
Як ідеш? У вас же дитина. Вадік, ну чого ти мовчиш?
Нехай йде, і щоб ноги її не було в нашому домі, а син зі мною залишиться.
А це ми ще побачимо.
Вадік!
Мама, не зараз.
Ніна Михайлівна дуже любила свого єдиного сина Вадима. Рано залишившись удовою, жінка виховувала його сама. І навіть коли син подорослішав та одружився, вона продовжувала приймати активну участь у його житті. Ніна Михайлівна усіляко допомагала подружжю та із задоволенням нянчила онука. Але нещодавно в родині Вадима сталися неприємні зміни. Від нього несподівано пішла дружина. Хвилюючись за подальшу долю сина і маленького онука, Ніна Михайлівна вирішила звернутися до бабусі.
Баблюб, у мене така справа. Мого синочка дружина покинула. Отак серед білого дня зібралася і пішла. І ні слуху, ні духу. А в них же хлопчик, і йому 4 рочки всього. Ну як так можна?
Бачу, дитина в твоєму домі залишилася.
Так, Ромчик, мій онучок, з нами зараз живе. Але хлопчику не можна без матері. Да й Вадік сам не свій ходить, страждає. Баблюб, допоможіть мені її знайти.
Дай мені гілочку.
Будь ласка.
Не треба тобі невістку шукати. Бачу, вона дуже за дитиною сумує. І сама повернеться, коли час прийде.
А подивіться, будь ласка, а може, у синочка мого з невісткою все ще налагодиться? Вона ж дівчина непогана, а то так просто щось в голову стукнуло по дурості.
Там, де кохання немає, щастя не буде. У кожного з них своя доля. Вони б, може, і не одружилися, якби ти їх не звела.
Так, це правда. Яна у нас в магазині працювала. Була така мила, скромна. От я її познайомила з Вадіком на свою голову. А могла ж йому іншу дівчину підібрати. У нас стільки гарних дівчат.
Бачу, ти за сина завжди обираєш. Не даєш йому своїм розумом жити. Якщо і надалі так робитимеш, гірко пошкодуєш.
Минуло 2 тижні. Від Яни звістки так і не було. Через знайомих Вадим з'ясував, що його дружина поїхала до іншого міста разом із коханцем. Дізнавшись про це, Ніна Михайлівна остаточно розчарувалася у невістці і підтримала бажання сина подати на розлучення.
Ніна Михайлівна?
Оля?
Як я рада вас бачити.
Невже це ти? Ти так гарно виглядаєш? Як твої справи? Де ти зараз працюєш?
Ну, після того, як я пішла з нашого магазину, працювала ще в кількох різних місцях, потім влаштувалась в один крутий бутік консультантом. В цілому все добре. А ви як? Як там Вадік? Я чула, вони з Яною розбіглись.
Що тут казати? Яна кинула Вадіка заради коханця. Ромчик тепер з нами живе.
Бувають же такі жінки. А от ваш Вадим справжній чоловік. Якщо чесно, він мені колись дуже подобався. Але Яна випередила.
Справді?
Угу.
А я навіть і не подумала б. Чого ж ти мовчала? Чому навіть не натякнула? Я ж тоді могла все так гарно влаштувати.
Ну, що вже зараз про це говорити? А Вадіку я щиро співчуваю. Мене теж місяць тому хлопець зрадив. Але нічого, тримаюсь. І ще навіть сподіваюся зустріти своє кохання.
Олічка, в тебе все ще попереду. Слухай, а давай ти прийдеш до нас у гості на цьому тижні. Посидимо, чайку поп'ємо, ну і Вадік трошки відволічеться.
Я із задоволенням. Тим більше, що я зараз абсолютно вільна.
За 2 дні Ніна Михайлівна, як і обіцяла, запросила Ольгу у гості.
Як же у вас вдома гарно. Я так скучила за домашнім затишком, бо все по зйомним квартирам. І от зараз підшукую житло, але все так дорого. Ой, давайте не будемо про сумне.
А що це за скринька? Схожа на старовинну.
Це мені від бабусі дісталося. Я в ній свої прикраси зберігаю, тут різні коштовності. Моя мама їх скуповувала і мене привчила гроші вкладати в золото і срібло.
Яка краса.
У мене їх багато. Але я майже не ношу його, але зараз я тобі щось покажу інше. Дивись. Це столовий набір зі срібла. А що, може, настав час ним скористатися?
Угу.
Усім привіт. Оля, радий бачити.
Привіт, Вадік.
А ми тебе зачекалися.
Угу.
Мама, нащо ти витягла цей раритет?
Тому що є привід, у нас гості. А це фамільний столовий набір, старовинне срібло.
Мам, ну ти мене вибач, але ж воно чорне. Я краще нормальні прибори принесу.
Взагалі у речах не розбирається. А ти придивляйся, що йому подобається, що ні.
А якщо я йому не сподобаюсь?
Головне, щоб ти мені сподобалась. А я вже знаю, як пояснити Вадіку, на кого йому звернути увагу.
Пройшов тиждень. Ольга стала частим гостем у домі Ніни Михайлівни. Хоча Вадиму це не дуже подобалося. Жінка придумувала різні способи, як звести молодих людей, і навіть наполягала на тому, щоб Вадим сходив із Ольгою на концерт. А після цього знову запросила дівчину, щоб розпитати у неї всі подробиці.
Ну як? Вадік класний. Здається, я закохалась в вашого сина, Ніна Михайлівна. От тільки я йому не дуже подобаюсь.
Олечка, така яскрава дівчинка, як ти, просто не може не подобатися. Вам просто потрібно частіше зустрічатися. І, здається, я знаю, як це влаштувати. Скажи, а ти квартиру вже знайшла?
Поки що ні.
Ось і не шукай більше. У нас велика квартира, ти можеш зайняти гостеву кімнату. Живи скільки завгодно. Ну, як тобі пропозиція?
Я тільки за, Ніна Михайлівна. Як ми це Вадіку пояснимо?
Елементарно. Тобі просто немає де жити. Так ти будеш завжди у нього перед очима, він зможе до тебе придивитися.
Ніні Михайлівні дуже сподобався власний план, адже вона сподівалася, що зможе таким чином влаштувати долю сина. Вже наступного дня Ольга переїхала до квартири Ніни Михайлівни, але Вадим був незадоволений рішенням матері.
А Вадіку ще додай цукру і вершків. Він дуже солодке любить.
Угу.
Доброго ранку всім. Мама, зроби мені, будь ласка, каву.
А я вже зварила.
Та невже?
І це замість дякую. Вадік, ну де твої манери?
Дякую. Я просто не звик до сторонніх людей в нашому домі.
Вадік, спробуй бутерброди. Я зробила, як ти любиш.
Смачно. І кава просто ідеальна.
Ніна Михайлівна була упевнена, що Вадим оцінить зусилля Ольги і він зможе покохати цю дівчину. Минув ще тиждень. Вадим змирився із тим, що Ольга живе в їхній квартирі, і не згадував про Яну. Як раптом вона повернулася.
Тримайся, сонечко. Тримайся, мой хороший. Отак.
Ромчику. Ромчику. Мама, мама. Синочку мій рідненький, як же я скучила. Я тепер завжди буду поруч з тобою.
Оце так сюрприз. Ромчику, ходи, покатайся на гойдалці, а ми поки що з мамою поговоримо. Сідай, сонечко. Отак, катайся. З чого ти взяла, що Ромчик залишиться з тобою?
Бо він мій син.
Справді, гуляла де хотіла, з ким хотіла, а тепер про дитину згадала.
Та я б давно забрала Ромчика, але мені просто немає куди. Дозвольте мені повернутися до вас.
Так ось воно що. Коханець тебе кинув і ти назад прибігла. Безсоромна. Да Вадік тебе і бачити не хоче.
Ніна Михайлівна, ну будь ласка, я знаю, що дуже завинила перед вами, перед Вадіком, але ж не на вулиці мені ночувати.
Добре. Я поговорю з Вадимом.
Минуло кілька днів. Яна знову жила у квартирі Ніни Михайлівни, але відтоді в їхньому домі не вщухали скандали.
Та хто ти така? Думала, нагуляєшся, повернешся, і тобі все пробачать. Вадік вже подав на розлучення, ясно тобі.
Це він згаряча, а заяву можна і забрати. Ми з Вадиком як посварилися, так і помиримось. Він мене кохає, у мене з ним син. А ти котися звідси.
Сама котися!
Ах ти ж хвойда!
Це я хвойда?
Да!
Ну все.
А ну, припиніть негайно! І щоб я більше не чула вашого крику, інакше вижену обох.
Ніна Михайлівна вже втомилася від постійних сварок у своєму домі, але виставити Ольгу чи Яну на вулицю жінка не могла. Тому наступного ранку вона приїхала до бабусі за порадою.
Ох, баблюб, у нас вдома просто дурдом якийсь. Такі крики, скандали почалися. Я ж хотіла влаштувати долю сина, аж тут невістка до нас повернулася. Вона ж мати мого онука, не вижену ж я її на вулицю.
А від мене ти чого хочеш?
Ви мені скажіть, із ким моєму Вадіку буде краще? Хто з них його доля? Я ту з ними залишу.
У тебе є фотографія сина?
Так, звичайно, на телефоні. Зараз. Ось.
Бачу, твій син ні невістку твою, ні Ольгу не кохає. Не буде він ні з ким із них щасливим.
Але ж мій син не залишиться самотнім.
Не залишиться, якщо ти не будеш в його життя втручатися, бо ти своєю опікою тільки заважаєш йому. Більше нічого не можу сказати, бо обман чорний все навколо тебе закриває.
І що це означає?
Якась темна річ в твоєму домі притягує в твоє життя обман і проблеми. Знайди ту річ і привези мені. Тоді більше зможу сказати. Але часу в тебе обмаль. Негайно повертайся додому, бо погане щось там коїться.
Добре, дякую. Дякую.
Слова бабусі дуже налякали Ніну Михайлівну, тож вона, не зволікаючи, кинулася додому. Шокована жінка не могла повірити, що її пограбували. Тепер вона зрозуміла, про яку біду попереджала бабуся. Почувши, як хтось коперсається у вхідних дверях, Ніна Михайлівна спочатку злякалася, адже це міг бути грабіжник.
Проте розгнівана жінка не втрималася і, забувши про безпеку, вирішила діяти.
Ось попалась злодійка.
Ні, ні, я не злодійка, ви помиляєтесь.
Зараз поліція розбереться, хто ти така.
Мама!
Синку, ти якраз вчасно. Викликай поліцію. Я злодійку спіймала, подивись, що в неї в сумці.
Мама, заспокойся!
Ти що, здурів? В неї ключі від нашої квартири. Зупини її! Чого ти стоїш, Вадік?
Мам, це я дав їй ключі!
Що?
Нічого вона в нас не крала! Блін, що ти наробила?
Я не робила? Вадім! Вадім!
Ніна Михайлівна була приголомшена подіями, які розгорталися в її домі. Вона не розуміла, що взагалі відбувається. До того ж, поведінка сина здавалася жінці підозрілою. Ніна Михайлівна побоялася звертатися до поліції, адже їй здавалося, що Вадим міг бути причетним до пограбування. Жінка раптом згадала слова бабусі про темну річ, яка притягує у її життя обман та негаразди. Вона подумала, що це могло бути її столове срібло, яке давно почорніло.
Яна, ти де? Ромчик з тобою?
Ніна Михайлівна, я якраз дзвоню, щоб попередити. Ми з Ромчиком переїхали від вас і тепер будемо жити окремо.
Тобто ти забрала Ромчика і всі наші коштовності, так?
Та ви що? Нічого я не брала. Мені взагалі Вадим допомагав збирати речі. А від вас нам з Ромчиком нічого не треба. Прощавайте.
Ян!
Ніна Михайлівна почувалася зовсім розгубленою. У пошуках підтримки жінка вирішила подзвонити Ользі та попросити її приїхати додому раніше. Проте зв'язку із дівчиною не було. Того вечора ані Вадим, ані Ольга додому так і не повернулися. Наступного ранку жінка у відчаї приїхала до бабусі.
Баблюб, я просто у розпачі. Все золото, всі коштовності, все пропало. І найгірше, що я навіть не знаю, на кого думати. Невістка якось раптово від нас з'їхала. Оля взагалі на зв'язок не виходить. Я навіть вже рідного сина підозрюю.
Дай мені руку.
Твій син своїм шляхом хоче йти, а ти йому не даєш. От через те твоє життя обманом оплутане.
То це справа його рук.
Правду ти сама дізнаєшся, але тільки тоді, коли темна річ перестане обман притягувати. Бачу, ти її знайшла. Дай мені те, що принесла.
Ви це маєте на увазі?
Так, саме це срібло притягує темний обман в твій дім. Чому й досі його не почистила? Хіба не знаєш, що не можна нечищене срібло у домі тримати? До обману це і негараздів. Це давня прикмета.
Баблюб, а як же мені правду дізнатися?
Обряд зі сріблом проведеш, як я навчу. Тоді вся правда і відкриється. Це приладдя почистиш вдома і тричі скажеш слова заговору. Чорнота від мене йди, чисту правду приведи.
Добре, дякую вам.
І моя тобі порада – ніколи більше не втручайся в життя сина.
Того ж дня Ніна Михайлівна провела обряд зі сріблом. Жінка сподівалася, що тепер їй відкриється уся правда.
Не чекала тебе так швидко.
Ніна Михайлівна, я хочу вам дещо сказати. Вадим просив не говорити, але я більше так не можу. Ви маєте знати правду.
Я тебе уважно слухаю.
Справа в тому, що ми з Вадимом давно хотіли розійтись. У нього вже більше року є інша жінка.
Що? І ти це знала і терпіла?
Так. Бо ми давно не кохаємо одне одного. Але Вадим боявся, що ви не дасте йому піти з сім'ї. Ви б нас мирили, дорікали б дитиною. От він і придумав план зробити все так, наче це я від нього пішла. Така от непутяща невістка. Ну, а він би потім спокійно одружився зі своєю Зоєю.
З ким?
Мамо, я вдома. Яна, ти все їй розказала? Ну і правильно. Я сам хотів це зробити. Мам, вибач нас, будь ласка.
Ти ж мені, дітка, придумала.
А куди поділося наше золото?
Гадки не маю. Я ж не знав, що нас і справді пограбували.
Думаю, це Олька зробила. Коли ви її сюди привели, наш план розвалився. Вадік мене знову покликав, щоб я його виручила. Вона побачила, що ловити тут її нема чого. І ось так помстилася.
Яка ж я дурна. Сама цю зміюку в дім привела, ще й за Вадіка сватала. Ніколи собі не пробачу.
Мам! Мам, да заспокойся. На цю Ольку ми заяву напишемо в поліцію. А щодо сватання, тепер я все буду вирішувати сам.
Сам.
Моя Зоя чекає дитину. Тож після розлучення ми одружимося.
Ти би хоч познайомив мене з твоєю нареченою.
Та я ж хотів вчора. Ми до твого приходу хотіли накрити на стіл, нормально поговорити, але ж ти ледве не вбила.
То це була твоя наречена?
Так.
Бовдур ти.
Ти бачила цю картину?
Ніна Михайлівна прийняла вибір сина та невістки. Жінка більше не втручається у життя Вадима, який у другому шлюбі почувається щасливим. Яна теж зустріла коханого чоловіка і будує нову сім'ю. Ромчик часто гостює у Ніни Михайлівни та постійно бачиться із рідним батьком. Ольгу викрила поліція, і Ніна Михайлівна змогла повернути свої коштовності. Бабуся ж просить пам'ятати, що не можна в домі тримати нечищене срібло, адже воно притягує у родину обман та негаразди.